Вітаю, друзі! Розбираємо квадратне рівняння з параметром. Завдання: укажіть кількість цілих значень а, за яких рівняння має лише додатні корені. Отже, квадратні рівняння ми знаємо, що ми можемо їх розв'язати або за теоремою Вієта, або за дискримінантом. Оскільки у нас тут конкретно про корені запитують про кожен з коренів, щоб вони були додатні, тому тут зручніше буде використати дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac, ось наш коефіцієнт b, ось наш коефіцієнт c. Тому b квадрат мінус 4ac, коефіцієнт а у нас тут біля х квадрат, це в нас одиничка. Тому b квадрат мінус 9 мінус а до квадрату, мінус до квадрату буде плюс, тому це буде 9 мінус а до квадрату. Мінус до квадрату плюс я врахувала. Відняти 4 на а це на 1 і на c це 20, відняти 3а, відняти 2а в квадраті. Дорівнює. Підносимо до квадрату. Це буде 81, тут формула квадрат різниці. Відняти подвоєний добуток 18а плюс а квадрат. Відкриваємо дужки в другому доданку, мінус 2 на 4 – 80, додати 12а, додати 8а в квадраті. Зводимо подібні доданки, а в квадраті і 8а в квадраті – це буде 9а в квадраті. Далі мінус 18а плюс 12а мінус 6а. І 81 відняти 80 – це додати 1. Отримали тричлен, який у нас згортається у формулу 3а відняти 1 в квадраті. Тоді корінь з дискримінанта – це буде корінь 3а відняти 1 в квадраті. Корінь і квадрат за властивістю – це буде модуль 3а мінус 1. Х1 і 2 – це у нас мінус b плюс або мінус корінь з дискримінанта поділити на 2а. Плюс модуль або мінус модуль. Це от якраз ми з вами, ми знаємо, що розкритий модуль ми можемо двома способами: або просто опустити модуль, якщо там всередині додатні значення, або змінити знаки на протилежні, якщо всередині від'ємні значення. Оскільки ми один раз розглядаємо в коренях плюс модуль, другий раз мінус модуль, тобто один раз відкриваємо просто модуль, другий раз змінюємо знаки на протилежні, то вважаємо, що це ми враховуємо обидва значення, обидва можливих варіанти розкриття модуля. Тому ми замість модуля будемо ставити просто дужку в подальшому. Тому х1 дорівнює мінус b. Якщо b у нас з мінусом, то мінус b буде вже 9 мінус а без мінуса. Додати 3а мінус 1. Ми відкрили модуль з плюсом, так? Поділити на 2.
3а мінус а – це буде 2а, 9 відняти 1 плюс 8 поділити на 2. Якщо винести 2 за дужки, скоротити або почленно поділити на двійку, то будемо мати а додати 4. І х2, 9 відняти а, мінус 3а мінус 1 поділити на 2. Буде 9 мінус а мінус 3а плюс 1 на 2. Віднімаємо, буде мінус 4а плюс 10 на 2, це буде мінус 2а додати 5. Почленно поділили на 2. Отримали два корення, які записані через параметр. Нам потрібно знайти всі значення цілі параметра а, їх кількість, за яких рівняння має лише додатні корені. Тобто нам потрібно, щоб наші корені були додатні. Тому це додаткова умова буде а додати 4 має бути додатнє, і мінус 2а додати 5 має бути також додатнє. Розв'язуємо нерівність а більше мінус 4, мінус 2а більше за мінус 5, а більше мінус 4 і а менше за 2,5. Ділимо на мінус 2, змінюємо знак нерівності на протилежний. Буде мінус 5 поділити на мінус 2, буде 2,5. На проміжку показуємо наші знайдені значення а, мінус 4 і 2,5. А більше за мінус 4, це значення будуть справа від мінус 4. А менше за 2,5, це значення будуть зліва від 2,5. Спільні проміжки – це а від мінус 4 до 2,5. Серед них цілими являються мінус 3, мінус 4 виколота, ми її не беремо в проміжок, в наше значення, воно нам не підходить. Мінус 2, мінус 1, 0, 1 і 2. 3 уже за межами проміжка. Рахуємо кількість 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відповідь до завдання: кількість цілих значень а, за яких корені рівняння додатні, їх 6 штук. Це відповідь. Я вам дякую за увагу. Слідкуйте за наповненням каналу. Ще будемо розв'язувати інші рівняння з параметрами. До зустрічі в наступних відео.